Вітаю! Розв'яжемо номер один крапка сім з параграфа один, тема чотирикутник, його елементи, сума кутів чотирикутника. Сьогодні будемо використовувати тему, теорему о сумі кутів чотирикутника. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Використовуючи цю теорему, ми знайдемо четвертий кут чотирикутника, якщо відомі три його кути. Тому, так як триста шістдесят градусів – це сума кутів чотирикутника, ми від триста шістдесят віднімаємо суму відомих кутів. Це сто п'ятдесят градусів, додати сто десять градусів, додати вісімдесят градусів, і ми отримаємо триста шістдесят. триста шістдесят градусів віднімаємо триста сорок, тому що сто п'ятдесят і сто десять – це двісті шістдесят, двісті шістдесят додати вісімдесят – це буде двісті, триста сорок градусів, триста сорок градусів. І ми отримаємо двадцять градусів. Давайте подивимось на всі кути. сто п'ятдесят кут, сто десять, і вісімдесят, і двадцять. Всі ці кути менше за сто вісімдесят градусів. Якщо, е, кути у чотирикутнику менше за сто вісімдесят градусів, то ми можемо зробити висновок, що такий чотирикутник є опуклим. Так і пропишемо є, чотирикутник є опуклим. Ми відповіли на питання, яке стоїть у цій задачі. Так, тепер нам треба розв'язати, знайти четвертий кут у другому завданні. Знову використовуємо теорему о сумі кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, триста шістдесят градусів ми віднімаємо суму відомих трьох кутів. Це вісімдесят градусів, додати шістдесят градусів і додати тридцять градусів. Ми отримаємо триста шістдесят градусів, відняти вісімдесят, додати шістдесят і додати тридцять, це буде сто сімдесят градусів. Відняти сто сімдесят градусів. І ми отримаємо триста шістдесят відняти сто сімдесят градусів, це буде сто дев'яносто градусів. сто дев'яносто градусів. Уважно подивимося і бачимо, що цей кут сто дев'яносто більше за сто вісімдесят градусів. Отже, в такому випадку ми можемо сказати, що даний чотирикутник є неопуклим. Так і напишемо: чотирикутник є неопуклим. Ми з вами розв'язали номер один крапка сім другого рівня складності. Другий рівень складності, якщо ви пам'ятаєте, це чотири-шість балів. Ставте лайки, щоб я могла розуміти, що мої відео вам потрібні для вивчення курсу геометрії восьмий клас.